Село Крупа. На цьому відрізку міжнародної траси щойно сталася жахлива аварія. Автобус Луцьк-Тернопіль перекинувся та злетів у кювет, а Volkswagen Caddy став могилою одразу для 3 людей. Серед них мати та 7-річний хлопчик. У «Фольксвагені» спрацювали подушки безпеки, але удар був такої сили, що водій та жінка, вона сиділа попереду, загинули миттєво. Двох її синів очевидці витягли ще живими, але старший майже одразу помер.
Він його посередині вдарив і все, і полетів автобус туди, а його сюди. Ми прийшли. Був жінка з чоловіком зразу, а хлопчик ще старший був, ще пульс кажуть, що був, а меншого по машину положили. Скоро забрала, да й все.
П'ятирічний хлопчик єдиний, хто вижив у «Фольксвагені». У вкрай тяжкому стані його доправили до лікарні. Зараз дитина в реанімації. Постраждали також ще 15 пасажирів рейсового автобуса, але їхньому життю нічого не загрожує. Що ж стало причиною кривавої автопригоди? Відповіді шукає поліція. Кримінальне провадження вже відкрили.
На місці працює слідчо-оперативна група, встановлюються всі обставини цієї трагедії. Мова йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть кількох осіб.
За попередньою версією, аварію спричинив водій «Фольксвагена». Йому було 59. Він виїжджав на трасу, але чомусь не пропустив рейсовий автобус. Можливо, чоловіку завадив рясний дощ. Окрім цього, експерти мають з'ясувати, чи, бува, не перевищив швидкість водій маршрутного транспорту. В поліції ж поки що закликають набратися терпіння, адже ключові експертизи в цій справі можуть тривати кілька місяців. Однак в одному копи не сумніваються: безглуздий поспіх та неуважність – ось головні причини аварії, яка забрала одразу три життя.